Я один буду нормальний. Дорогі друзі, 6:52. Ми вже в писці, листі, ціці, хто де. Рожко за рулем їде. Його обганяють всякі позорні пежо, такі ніякі. Але ми йдемо в Буковель. Вже 6:53, вже цілу хвилину тут розпинаюсь. Будемо нині щось думати. Або не думати. Дорогі друзі, веду прямий репортаж, революціонер, український революціонер, нащадок Че Гевари, племінник Бандери, Остапа Бендера і всякої іншої єресі. Я можу у нього попросити інтерв'ю. Що ви скажете, пане Чорна маска, червоні окуляри?
Слава Україні!
Героям слава! Він багатослівний, як завжди. Дорогі друзі, десь, не знаю, третя, четверта година. Група танкістів спускається з гори, вже спускається.
Давай, Андрій, ти перший.
Уже спускається. Група танкістів спускається з гори Аллах Акбар туди, вниз. Ну, знімай мене, що ти мелиш. Не лишається нічого, ніж побажати їм удачі.